І так, сьогодні в роботі е, задній фонарь від Audi A шість C шість. Е, L E D перегорів на стоп. В принципі, от його вся робота. Тут чотири штучки і то так в пів накала світять. Тобто, от. Виключу, включу. Ну, на цьому все. Ну що ж, будемо пробувати робити. І так. Е, так як у нас цей фонарь нерозборний, наші діоди знаходяться отут, на платі. Дві платки. Нам треба його розпилити, бо з заводу він іде тут заклеєний на дуже і дуже хороший клей. Так що його якось більш акуратно розклеїти, ну це мало ймовірно. Єдиний варіант — це його тільки розпилити. От зараз будемо пробувати його пилити. Акуратно, по чуть-чуть. Ну, от таким макаром. Зараз все тут тако по кругу пройдемося. Потім ще щось поміняю насадку, підпилю і будемо пробувати відкривати. І так, через півгодини монотонної різанини, от що ми маємо. От наш цей кусок верхній. Тобто я відпилив, стараючись зробити так, щоб більше лишити е, в заводі. Щоб не відпилювати, можна було його отак весь розпилити і собі відкрити на вулицю. Типу. Але краще, коли тут буде менший шов, і виходить, ця внутрянка закривається от оцею кришкою з лампочками.
От таким от макаром. І, по-перше, буде менше видно оцього шва внутрішнього. А по-друге, типу, тут меншу частину треба буде замастити герметиком, щоб сюди е, не затікала водичка. І подивитися потім ще от до цієї прокладочки. Так само, це часто їхня болячка, це, в принципі, основне, що це все починається. Це оця прокладка, вона пересихає і е, через неї сюди попадає волога. І тоді вже все це діло починає у нас ржавіти, кородувати і е, не працювати і так далі. Добре, так, це відпилили, викинули в бік. От наші діоди. От одна платка з десятьма діодами і знизу така сама ще з десятьма. Все, зараз це я діло це знімаю і переходжу за паяльний стіл. І там продовжимо. І так, перед тим, як їх всіх випаювати, я вирішив спочатку паяти саму платку, подивитися, що тут, що тут відбувається. Бо воно з роками <clears throat> все окислилось. Значить, спочатку попробуємо зменшувати, як то кажуть. Але все рівно, так як я вже його відкрив, то я в будь-якому випадку е- поміняю діоди. Вже хочеться, щоб воно трошки служило. Зараз просто сюди попропаю, може десь немає якогось контакту. Ще раз перевірю, що воно каже. От. Не знаю, як там на камері щось видно, не видно. Ну, тут все дуже мелке, S M D компоненти. Ми так чуть-чуть припоєм по старинке. Флюс я вже буду використовувати, наверное, коли буду діоди паяти. І то не факт. Якщо є можливість використовувати припой, то використовую припой.
Тут навіть якийсь контролер є, який зі своєю бідою управляє, наверное. Не знаю, не провіряв. Не дивився його даташіт. Не в курсі. В принципі, зараз будемо бачити, як воно піде. От, і таким макаром, коротше, зараз я це все пропаяю з одного боку. З другого боку тут ще якісь діод шотки, бачу, є резистори, наверное, це тільки ограничуючі, що там, що там. Пу-пу-пу, питання так само пропаяю. І тоді вже будемо дивитися, що воно далі каже. Поки що виключаюся. Коротше, діоди випаються десь приблизно от таким макаром. Спочатку забираю стрічкою лишній припой звідси, потім піддіваю діод. І по чуть-чуть, зігріваючи, по чуть-чуть його достаю. Вот. Е, тут стоять такі діоди, дуже цікавої такої форми. Е, таких, таких не знайшов в продажі. Но я був перепаював стоп, верхній додатковий стоп на Passat, і для нього брав от такі діоди. Вот. І вони теж дуже хороші, просто у них чотири ноги, вони типу розраховані ставитись отак на плату. Но я просто буду підгинати ноги і так само їх впаювати. Ну, зараз я вже спочатку випаю е, з одної плати, перепаяю всі і покажу, як воно буде виглядати. І так, закінчу я паяти. От такий от результат. Там на світлі. Камера, звісно, не фокусується. Ну, плюс-мінус видно. О, всі двадцять. Я спочатку хотів ноги відкушувати, а потім вирішив, що краще їх просто позагинати і запаяти ще раз. Так буде більш надійно. Типу, у мене якісь манічка робити якусь гіпернадіжність, коротше. Ну що, подивимося, як світить.
Ну от, от такий от результат. Зараз я це діло все відмию від флюсу і можна буде потрошки пробувати збирати. І так, платки я вже поставив, своє кріплення, все сідає чотенько. От кріплення, все супер. Вон так тут ще поприхвачував, щоб нічого не болталося. І тепер просто надівається вже назад. Так, спочатку вставимо всі наші контакти. Раз і раз тут відломано, потім дам клею. Я на всякий випадок ще випустив е, два дрота напряму припаяні сюди до плати, для того, щоб, якщо в разі чого, можна було сюди припаятися. Та буде, типу, не дуже зручно, я їх зробив такі трошки довші, типу, щоб можна було відкрити, якщо що. Ну це робиться тільки для того, щоб якщо тут буде поганий контакт, от у них є така проблема, типу, з цими контактами, якщо тут буде поганий контакт, краще його просто запаяти і мати з цим чистий спокій. Як опять, опять же, це гіпернадіжність. Може, цього і не буду робити. Зараз буду бачити, коли зберу його повністю. Так, значить, це вставили, це вставили, тут нічого не мішає. Тепер ще треба вставити кришку. Вона сіла в своє місце. Вот. Так. Все. Кришка. Вот так. На своєму місці. Поки що це отако виглядає страшненько. Но зараз, коли я це все діло запаяю, все буде нормально. Все буде виглядати набагато краще. Так. Все це у нас тут сидить. Зараз я перевірю, чи тут все співпадає по болтичках, закручу і типа буду пропаювати. Так. Все, болти на своїх місцях. Тепер я просто покажу спочатку, тобто я прижимаю і просто ловлю в пару місцях. Отак, плотненько. Знов таки не спіша. Зловив. Так само тут.
Зловив. Даємо чуть-чуть підсохнути. Так спочатку пройдуся. Тут, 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 точка, тут, тут. Щоб воно прийняло назад свою форму, таку, як воно має бути. А потім я вже тут дам десь місцями сіточку. Так само з цього боку, десь місцями більше прихвачу, де мені не буде подобатись. І тоді тут герметиком зроблю. Ну, вже потім покажу, як вийшло. І так. В принципі, можна рахувати, що я її закінчу. От такий от зверху результат. Все пропаяно, все під герметиком. Герметик зараз чуть-чуть вистине і можна буде кидати кришку, провіряти все повністю. Ну і що? Дивимося, що у нас вийшло. Дуже ярко. Ну от і все. Якось так проходить ремонт заднього фонаря Audi A шість C шість.